Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. І сьогодні я із своєю сестрою Дянкою, вона мені двоюродна, покажу вам мого рідного брата Каріма ігрушки. Коли він був маленький, він з ними грався. Це всякі... Так, мені принесла моя волшебна сумочка.
Так.
Отак, з таким слоником.
Угу. Ну.
Ми покажемо.
Давай.
Я перша буду доставати, ми будемо по очереді.
Угу.
І тут у нас вовк.
Покажи.
Мого брата був.
Так.
Вовк начебто із такої якоїсь країни, що він в такому костюмі.
Угу.
Це взагалі-то не похоже сильно на вовка. Дивіться, який хвостик.
А ну, дай мені в руки.
Похоже більше на щура якогось. Такий вовк.
То це, мабуть, якийсь щур.
Точно. І з бородою мудрий.
То він, то він, то він нічого не робить?
Хіба що двигається?
Якщо за ручку, за ножку його, ні? Ну добре, давай тоді наступну. Не став, не стає він на пол?
Думаю, стане. Це йому ноги можна двигати? Да, можна ось так.
А ну?
Стає!
Стає. Так, наступна.
Наступна ігрушка моя сестра Дянка достає.
Давай.
Що це у нас? Це черепашка ніндзя. У нас вона тут не одна в сумочці.
А ну.
Вона з фіолетовим таким.
М. Так, а він, а він стає?
Оп, дивимось. Може і не стати, якщо що.
Він сідає, чи, чи не стає? Не сідає? О, став.
Стає.
Угу. Так, далі.
Знаєте, е, я не знаю, ну, чи точно у черепашок ніндзя є учитель, здається, був. Оце може бути їхній учитель. Якщо що.
Криса.
Щур якийсь. У них учитель, здається, щур.
Ну, ложи, ложи, потім поставиш.
Падають. О боже.
Він же стояв. Так, що там наступне?
Я достаю. І це з того ж мультика.
Давай.
У нас черепашка ніндзя. Він з такою якоюсь саблею, у нього є ще друга. Отакий у нас він.
Давай.
У нього, у нього ось тут друга лежить сабля.
Давай.
Тут у нього сабля знімається з ручки. Я зранку перед коли мені мама сказала, щоб знімати, мене мама всі от, знімає завжди, е, то сказала, хай ми знімемо відео про Карімині ігрушки.
Угу. Угу.
Це мені мама дала раду.
Ну, ми сьогодні показуємо іграшки нашого братика.
Да, і це якісь такі кукли, якісь хлоп, ну якісь, да, ніндзя якісь.
Ніндзя. Черепашки ніндзя.
Ну, тут не тільки ніндзя, ну да, якісь тут розбойники, коротше, може.
Ну, давай, розставляй їх, може, на.
Оцей може стане у нас.
Оцей не з того зроблений, як оцей. Він може і не ставати.
Ну, а ти спробуй поставити.
Так.
Один став, іншого ставте.
Ми їх поставимо зараз.
Так.
Як його? Та хай лежать, ми в кінці відео, може, попробуємо поставити. Вони якось не стоять на місці. Такі невгамовні.
То та ж миша стояла.
Да. За допомогою хвоста чи ні?
Тепер, тепер не стоїть. М.
Отак. Коротше, мишка може і стати.
Стає?
Попробуємо. Дянка.
Не стає мишка, ні.
А далі хто достає у нас? Хай лежить.
Ой, впала. Так, що далі? Наступна іграшка.
Це пірат! Дивіться, у нього ще є шляпка верхня, яку капі...
Це пірат Карибського моря.
Якого?
Ну, такі, такі колись був мультики знімали. Пірати Карибського моря. Джек, Джек Воробей.
У нього така сабля. У, у нього вже погнута чогось. У нього, дивіться, які колечка на пальчиках. Ще у мене є віші пірати.
Давай.
Я якщо знайду, буду робити обзор про них.
Покажи. Ближче. Ой, який прикольний.
Якщо я знайду віші пірати, то я для себе, то я буду робити обзор про них. Не знаю, чи точно зі своєю сестрою Дянкою, але зроблю, якщо не забуду.
Так. Добре.
Ось о.
А рука в нього, пам'ятаєш якось, чи це, це не в нього було?
Де?
Рука. Якось таку. А, да-да, да, я, да, я покажу.
Це в нього ножки зжимаєш?
Да, якщо ти таку береш, робиш за ножку, то рука з мечом стрибає.
Він начебто атакує. Ось о.
Да.
Кстати, це не оцю ножку, це оцю згинать. Так.
М.
А, так. Попробуємо його поставити, якщо вийде. Ось о, вийшло.
Миша. Миша стояла, стояла, тепер падає, не хоче стояти.
Да. Це, це криса якась, щур.
О!
Дальше я достаю.
Давай.
Дивіться, це з мультика «Зоряні війни». Це, який, це, джед, це не джедаї, а якісь охоронці. У нього, він зараз не летить.
Покажи.
А коли летить, у нього крила отак от. У нього ножки отак от зажимаються. Отак. І ось він летить. А може ще руки отак от.
А ну покажи.
Такий прикольний.
Бо ми не, не дуже гарно бачимо. З крилами якийсь, да?
Да.
Птах.
Це не птах, це якийсь робот. У нього голова двигається перед-назад, тись, вверх, вниз.
Угу.
У нього ротик, кстати, видно.
Так.
Ну, я не знаю, чи вам точно буде видно ротик.
Рот?
Ротик, да.
Щось нам ротик його не д- Ой, не бачу де. Що... А це що, ротик в нього такий?
Такий, так, липочка.
Якийсь клюв.
Ні, це, це знизу клюва.
Так.
У нього ручки гнуться. Ручки отак от можна, а, а можна отак от.
Угу.
Можна ще, можна отак, отак ручку.
Ясно.
У нього є отак ззаді вигляд, так спереді. Ми зараз покажемо всіх зразу.
Угу.
Ось все, всі зразу. І сьогодні ми показали мого брата іграшки. Якщо
Деякі іграшки. Це вже всі, да?
це... Ні, не всі.
Це... А в сумці більш немає?
Більш немає.
Все.
Наша сумочка.
Значить, на сьогодні з іграшками Карімчика все.
Да.
Наступний раз ми знайдемо ще і покажемо ще.
Да. Ми, якщо я запомню, я можу знайти іграшки пірата для е, мого, е, те, що було мого брата. Я вже вдів міряла, якщо я їх знову знайду.
Так.
То я вам обов'язково покажу ці іграшки. Що там у нас?
Дякую.
Я розкажу вам, що там може бути там ще. Я пам'ятаю, що є сабля, якийсь пістолет. Пістолет ще тут, кстати. А, і ще й сокровище є. Монетка даже, статуэтка фараона.
Добре, покажеш нам наступного разу, да?
Да. Ставь лайк и подписывайся на канал Karina kids show. Пока-пока.
Пока-пока!